Мало хто з черкащан стане нардепом за партійними списками, пише «Акцент». Екс-мер Черкас і нинішній нардеп Володимир Олійник у новому парламенті зможе й далі бути рупором партії регіонів. Адже за попередніми даними партія регіонів матиме близько 70 списочників у Раді нового скликання. Олійник же у виборчому списку партії 17-й. Від «Батьківщини» у Раду нового скликання проходить лише нинішній віцеспікер парламенту Микола Томенко. Він 10-й у виборчому списку. Інші черкащани Наталія Старікова, 110 місце у списку, та Ігор Єресько, 157 місце у списку, за попередніми даними не проходять. Удар може отримати близько 35 нардепів-списочників у новому парламенті. Голова Черкаського обласного осередку «Удару» Віталій Ілляшенко не проходить у Верховну Раду України. Він у списку 38-й. Про причини кадрових змін у Черкаси Теплокомуненерго поцікавилися у мера журналісти «Вечірніх Черкас». Сергій Одарич призначив керівником Юрія Чернецького. Про Павла Карася міський голова сказав так. У Павла є один серйозний недолік, якого він ніяк не позбудеться – це конфліктність у спілкуванні з людьми. Останньою краплею, яка спровокувала звільнення Карася, став конфлікт у Національній комісії, що здійснює регулювання на ринку житлово-комунальних послуг, каже мер Черкас. Ця комісія розглядає тарифи кількох десятків підприємств України. Однак через конфлікт, спровокований Павлом Карасем, тарифи Черкаси Теплокомуненерго навіть не виносяться на розгляд. Вони досі не погоджені, і ситуація зайшла у глухий кут. Масштабний ремонт доріг 2012 у Черкасах на завершальній стадії, пише «Нова доба». Ще влітку міська влада запропонувала долучитися до облаштування доріг жителям міста, особливо приватного сектору. Цього року мерія передбачила капітальний ремонт лише головних вулиць міста, а для другорядних грошей не було. Вихід із цієї ситуації віднайшли досить швидко. У процесі фрезерування під час капітального ремонту магістралей утворюється оскол асфальту. Мерія безоплатно привозить оскол, а городяни співфінансують підготовчі роботи та укладання. Завдяки цьому вдалося привести до ладу майже 80 тисяч квадратних метрів другорядних доріг. Незважаючи на очевидний позитив після ремонту, з'явилися городяни, невдоволені розподілом матеріалу для ремонту. Черкаський санаторій «Україна» хочуть перетворити на престижний заклад оздоровлення та реабілітації, пише «Молодь Черкащини». Нині в закладі функціонує три відділення – кардіологічна реабілітація, реабілітація патології вагітних та реабілітація пульмонологічних хворих. Але ліжка і цих відділень заповнені лише наполовину. Санаторій може приймати понад 200 відвідувачів, та нині у закладі оздоровлюється тільки 100 осіб. Після того, як санаторій нещодавно відвідав губернатор Сергій Тулуб, створили робочу групу, яка впродовж 2 тижнів має підготувати пропозиції щодо розвитку санаторію «Україна».